Доброго ранку! В ефірі новини, які наближають вихідні.
Вітаю!
Розпочинаємо наш святковий випуск з привітань. З Днем Конституції Україна! Це свято дуже унікальне.
Зачекай, зачекай, і в чому його унікальність?
Ну, як же ж, у тому, що Конституцію знають одиниці, не виконує майже ніхто, але святкують усі. Отже, почнемо з приємної новини. Кабінет міністрів, щоб знизити адмінтиск на бізнес і сприяти розвитку конкуренції, прийняв рішення з 1 липня не втручатись у регулювання цін на продукти. Своє рішення в Кабміні пояснили просто. Вирішили не втручатися, щоб, не дай Боже, не вляпатися. Цим кроком Кабмін намагається ввести в дію ще одну реформу – пенсійну. Адже нерегульовані ціни зменшать кількість пенсіонерів, отже, пенсію реально можна буде збільшити.
В Україні хочуть ввести іспит на знання державної мови при отриманні громадянства. Росіянам при отриманні українського громадянства буде важко, адже крім української мови їм потрібно буде здавати історію України та географію. Є підозра, що їм ці предмети взагалі не так викладають.
А ось нашому братському народу грузинам при складанні іспиту можна буде два рази скористатися шпаргалками.
Головне, аби все було чесно і на іспиті не користувалися допомогою великих українських письменників Леся Українка, Григорій Сковорода та Тарас Шевченко.
До речі, ти мені торчиш одну сковороду.
Я віддам.
Верховна Рада збирається внести законопроект, який забороняє відпускати під заставу чиновників, що погоріли на хабарі в особливо великому розмірі. З одного боку, це погано, адже застава – це останній шанс повернути до бюджету хоча б якусь частину вкрадених грошей.
Але з іншого боку, це добре, тому що хабарники змушені будуть сидіти у тюрмах. А отже, згодом усі українські в'язниці перетворяться на п'ятизіркові готелі. Депутати підтримали законопроект про реформування сфери паркування транспортних засобів. Відтепер порушення правил парковки будуть фіксуватися на фото і відео. Якщо раніше жінка неправильно припаркувалась, вона могла швидко переставити машину. А зараз вони будуть це робити довше. Треба спочатку зробити макіяж та зачіску для фото, а вже потім перепарковуватися заново. А якщо фото з неправильної парковки вийшли гарно, то їх і в соцмережу викласти можна.
Національна поліція розробила спеціальний додаток, оснащений кнопкою СОС, картою та GPS-трекером для стеження за маршрутом найближчих патрулів.
Поки не зрозуміло, ця розробка дозволить злочинцям-хакерам слідкувати за пересуванням патрулів або допоможе патрулям не загубитися у великому місті і слідкувати один за одним.
А відбуватися це буде так. Перший, перший, я другий. Подивись, будь ласка, де я знаходжусь.
Другий, другий, це перший. Я хрін його знає, де я сам. Давай запитаємо у бази. База, база, де ми є? Мама, допоможи.
На вулицях Одеси незабаром з'являться сучасні розумні камери зовнішнього відеоспостереження. Вони стежитимуть за правопорядком і допомагатимуть знаходити правопорушників.
А як кажуть в Одесі, на кожну розумну камеру знайдеться свій хитрий камінь.
А тепер в Одесі кажуть, що зняти правопорушення і довести його – це дві великі різниці.
Японський автомобільний концерн хоче створити в Україні новий сучасний завод з виробництва машин. Завдяки японцям незабаром з'явиться шанс купити вітчизняний автомобіль і проводити більше часу в машині, а не під нею.
Ще б віддали японцям робити наші дороги, а то зараз вони асфальтуються по стародавній японській технології. То яма, то канава. Повернемось до свята Конституції. У ній одна з головних статей гарантує цілісність і недоторканність державних кордонів. Але якщо в тебе наглий сусід, то навіть паркан не допоможе.
<laughs> Взагалі-то я знаю, навіщо будують паркани на кордонах. Заради таких моментів.
О,
<laughs> Детальніше про це у нашій наступній рубриці.
дивимось.
Доброго ранку, Україно! Кожна країна будує паркан на кордоні з того, на що вистачає коштів. Якщо країна не багата, на допомогу приходять її громадяни. У жінок свій спосіб, у чоловіків свій. Деяким людям доводиться проводити кордон у себе вдома. Деяким країнам-сусідам взагалі не потрібні паркани на кордонах. Вони по зміні асфальту розуміють, що заїхали на чужу територію. Якщо ви плануєте побудувати паркан з елементами декору, продумайте, яка буде від нього тінь. Взагалі, якщо є паркан, обов'язково знайдуться бажаючі через нього перелізти. Недоторканність кордонів України прописана в Конституції. Детальніше про нововведення до неї дивіться в нашій наступній рубриці.
Сьогодні свято, і ми запросили до студії гостя, який більш за всіх нас знає Конституцію та майбутні зміни до неї. Наш гість – народний депутат, член комісії по змінам Євген Поправченко. Вітаю вас.
І я вас вітаю. Хоча ні, вношу поправку. Доброго ранку.
Доброго ранку. Скажіть, чи справді планують у Верховній Раді зміни до Конституції?
Так, ми хочемо зробити її з двох томів.
Угу. Невже так багато поправок?
Ні, просто ми розділимо. Перший том називатиметься «Права та вільності депутатів», а другий «Правила життя та обов'язки громадян».
Угу. Я так розумію, другий том буде набагато більшим.
Завіряю вас, що і за товщину першого ми теж поборемось.
А що ви брали за основу при внесенні правок до Конституції?
Ми намагалися взяти все найкраще з конституцій країн світу.
Швейцарії, Німеччини, Франції.
Ми пішли по алфавіту, тому поки Алжир, Албанія та Азербайджан.
Угу. А з Конституції, які були раніше, ви щось використовували?
А вже ж, наприклад, статтю про прожитковий мінімум ми взяли з Конституції Пилипа Орлика 1710 року, а права депутатів та чиновників з литовських статутів.
Цей статут обмежував права чиновників?
Ні, він забороняв народу критикувати владу.
Угу. Але єдиним джерелом влади залишиться народ.
Ну а як же ж? Зараз нам тільки залишилось визначитись, який саме це буде народ, кількість представників, їх фінансовий стан.
А що буде з ринком землі?
Ринок землі буде вільним.
Вільним? Тобто ви знімаєте мораторій?
Ні, мораторій залишиться, але селяни землю будуть вільно продавати, бо їсти щось все одно треба.
Земля їх не прогодує?
Вже ні, бо ми запустили ще й податкову реформу. Землю тримати буде невигідно.
У Конституції право на безкоштовну медицину залишиться без змін?
Вона стане ще більш безкоштовною.
Якщо вона стане ще більш безкоштовною, то навряд чи хтось зможе собі її дозволити.
Тому ми і відкриваємо ринок землі.
Може, ви плануєте змінити статтю про право на свободу пересування?
Ні, ця стаття залишиться як була.
Дякувати Богу.
Ми лише доповнимо її маршрутами, якими можна пересуватися, і місцями, де можна зупинитися на ніч.
Ви про людей взагалі думаєте?
А вже ж, в кінці ми плануємо залишити цілих дві пустих сторінки для відгуків та пропозицій.
Ех, шкода кулака на такого дурака.
<clears throat> Що?
Кажу, кілька разів хотіли ввести зміни, щоб президента обирав парламент. Чому це не відбулося?
Розумієте, якщо б президента обирав парламент, то в нас би було 450 президентів, бо кожен з них голосував би сам за себе.
Це точно. У нас, згідно Конституції, все вільно і безкоштовно, а у реальному житті зовсім не так. Як з цим бути?
Ми придумали один спосіб. Просто до кожної статті ми додамо одне коротке слово.
Яке?
Майже. В нас буде майже безкоштовна медицина, майже право на соціальний захист та майже право на життя.
І майже депутатська недоторканність.
Не вгадали. Сюди ми додамо по-любому. Тому що після всіх майже нам по-любому потрібна депутатська недоторканність.
А як саме ви вирішуєте, яку поправку вносити?
Ой, раніше це був дуже довгий та нудний процес. Ми голосували, потім переголосували.
А зараз?
Зараз лотерея.
Я не зрозумів.
Ну, зараз ми всі правки пишемо на папірцях, кидаємо в кошик, яку правку витягуємо, ту і вносимо.
Дуже цікаво.
Ми навіть так бюджет ділимо. Ви ж бачите, бійок стало менше.
Конституції України виповнюється 21 рік. Що можна їй побажати?
Ну, що можна побажати повнолітній дівчині? Не довіряти чоловікам, розраховувати тільки на себе та закохатися.
Тільки не кажіть, що у когось багатого з Європи зі зв'язками.
Звичайно ж, ні. В найкращу в світі людину, у свій народ. А Європа вже нехай сама у нас закохується.
От таку поправку навіть я підтримую. З Днем Конституції вас, друзі! У нас в студії був Євгеній Поправченко.
Вношу поправку з днем майже Конституції. Побачимось по-любому.
Доброго ранку. Група британських психологів провела ряд досліджень і довела, що шлюб позитивно впливає на здоров'я людини і навіть може попередити розвиток багатьох захворювань. Так, Сашко. Вчені прийшли до висновку, що треба частіше одружуватись, аби не захворіти.
Пше, в принципі, все логічно. Зробив весілля на 150 гостей, а потім вкалуєш років 5. Аби повернути гроші, хворіти просто ніколи. Угу.
Взагалі-то річ у іншому. Секрет довголіття криється у турботі подружжя один про одного.
А твої вчені врахували такий фактор, як теща. Вона точно позитивно на здоров'я не впливає. Що може гірше впливати на здоров'я, аніж теща? Що? Правильно, дві тещі.
Сашко, чоловік без жінки на одних яєчнях і фастфудах зразу заробить собі гастрит або язву, а жінка і нагодує, і з роботи дочекається.
Кіт.
Що кіт?
З роботи дочекається. До речі, у вас у жінок є одна невиліковна хвороба.
Що?
Голова болить. Ой.
Чого це невиліковна? Біль легко зникає після якогось невеличкого сюрпризу або подарунку.
Невеличкий сюрприз не може коштувати 2000 євро.
Може, і щоб чек мені приніс. Жінки і чоловіки, кохайтеся і бережіть один одного.
Так, і якщо болить голова, купуйте анальгін, а не шубу.
Саш,
Дивіться нашу наступну рубрику.
шубу.
Рубрику.
Конституція України гарантує безкоштовне медичне обслуговування від таких безкоштовних лікарів. Також гарантує цікаву та безкоштовну освіту за світовими зразками. А ще Конституція надає право на вільне пересування. Межі тут виставляє кожен сам. І ніколи не робіть так, як наші депутати.
Ой, господи, царица небесная, ты чё, дурь? Ой.
До речі, народні обранці збираються сьогодні святкувати у фонтанах. І на завершення, і ще раз зі святом.
Наш випуск добігає кінця, і усім хочеться нагадати, що Конституцію України ухвалили у 1996 році 28 червня.
28-го, не 28-го, 29-го, 30-го, а лише один день. Тому усі завтра на роботу.
А ось до наступного державного свята ми приготували для вас подвійний подарунок.
Спеціальний концерт дизель-шоу в Одесі на День Незалежності 24 і 25 серпня.
Цілих два концерти на одне свято. Отож, хто ще не запланував свою відпустку, ми підказали вам гарну ідею. До зустрічі!
І ще раз зі святом!
От нормально, що ми працюємо у День Конституції, а?
Нам дай тиждень вихідних, то усі статті Конституції порушимо.